На передматчевій розминці серед гравців донецького «Металурга» не зустріти нових облич. Підписані у міжсезоння бразильці Даніель та Алешандре поки не готові підсилити основу. А відтак на матч проти Карпат не потрапили навіть до заявки. Юрій Максимов змушений ламати голову, де знайти футболістів.
Вы знаете, я сильно очень хочу, но не все, не всегда зависит все от тренера, понимаете, правильно.
За пропозиціями на ринку товарів та послуг Донецьк мало чим відрізняється від типового великого українського міста. Тут вам і можливість знайти нову роботу або ж стати щасливим власником старенького автомобіля, очі розбігаються. Інша справа – місцевий футбольний клуб «Металург». Команда Юрія Максимова найбільше серед українських учасників Єврокубків потребує кількісного підсилення. Напередодні гри проти Карпат клуб офіційно оголосив про підписання новачка – ірландця Дарена Оді. Кремезний центральний захисник до України переїхав із канадського Торонто. Пропустив передматчеву розминку, але вийшов у старті.
Два тренування, якщо я не помиляюсь. Ну, він, він якби, у нас, по нашій інформації, він був в чемпіонаті, якби він грав. В принципі, функціонально він мав бути готовий.
Кинутий не інакше як на смерть, гордий ірландець не розгубився і почав випробовувати суперників на міцність. Здібності Оді головний тренер оцінив належним чином. По перерві Дарен на полі не з'явився.
Ну, думали, что будет так. Может, не готов, может, еще что-то, не знаю.
Невпевнено у першому таймі виглядав не лише Оді. Федорчук, який закривав позицію лівого захисника, подарував м'яч Данилу. Щастя львів'ян, що м'яч після удару Мораеса знайшов ногу Підківки. Поки що вісімнадцятирічний воротар Карпат лише маленька підківка, та у Львові вірять, стане великою щасливою підковою. Відповісти небезпекою у першому таймі господарі так і не зуміли. Як на причину, футболісти вказують на передматчевий донецький дощ.
По такому полі важко більше созидати, бо ну, воно важкувате і розрушати завжди легше. І тому на контратаках десь з них, напевно, гра вийшла краще, чим нас, чим нас в атаці.
Ситуація змінилася по перерві. Тренери, схоже, таки докричалися до своїх підопічних. Спочатку Мораес, а згодом і Польовий могли відкривати рахунок. Та їхні невдачі щастям перекинулися на Карпати. Ксьонз дістав м'яч на самісінькій лінії і влучно подав на Гладкого. Олександр нарешті зумів відзначитися в прем'єр-лізі, вперше з початку травня.
Так это его работа, знаете. Ну как, хвалить нападающего за то, что он забил, ну, он должен был забить еще в первом тайме. Помните момент, да, когда выскочил, я даже сказал, ну, к сожалению, сегодня это не Селезнев, а Гладкий. Ну, Саша исправился, во втором тайме забил.
Лише після пропущеного голу господарі зуміли довести почате до логічного і результативного завершення. Серією рикошетів у карному Карпат вдало скористалися Мораес та Дімітров. Львів'яни остаточно віддали ініціативу суперникам, але «Металург» цим скористатися так і не зумів. Мораесу не вистачало фарту, Польовому влучності.
Підківка просто рятував. один один нічия, яка принесла командам перші залікові бали у новому сезоні. Львів'яни задоволені, вони лише почали будувати нову команду, в якій тренеру та гравцям дуже важливо знайти спільну мову, чи для початку спільні слова.
Но ничья есть ничья. Очко на выезде будем, как э, в старые добрые времена, времена говорили, курочка по зернышку.
Е, Курочка по зернишку. Я думаю, що у нас буде сильний колектив, який, який е, зможе і грандам буде давати бій.
А «Металургу» потрібно знайти кількісне підсилення. Менш ніж за два тижні донеччанам стартувати у єврокубках, коли у заявці менше двадцяти осіб, боротися на два, а можливо й на три фронти буде дуже складно.